Good morning. Buenos días. Доброго ранку, мої любі українці. Сьогодні ми подивимося, скільки ж коштує у АТБ зі знижкою ось ці продукти. Зараз ми подивимося кожний продукт. Але як ви думаєте, і напишіть, який продукт найдорожчий на столі? Можете нічого не говорити, але найдорожчий, я зразу дам відповідь, найдорожчі українські яблука. Ось подивіться, такі гарні, такі зелені. Лікар приписує їсти зелені яблучка, тому що вони найкорисніші, українські. І як ви думаєте, вони називаються? Голден. І як ви думаєте, скільки вони коштують за кілограм? 85,95. Ну, це просто неможливо. Але без них, звичайно, неможливо жити, тому що кожний день треба, лікар приписав пенсіонерці і пенсіонерові кожному по одному яблучку зеленому кожний день. І ось починаємо дивитися, скільки коштує для пенсіонера один день, а можливо й тиждень, тому що чи проживе він місяць, не зрозуміло. Це просто жах. Але тут немає ще м'яса, тут немає птиці, ковбаски, сиру, але є ось хоч така курага і зі знижкою. Починаємо розпаковку. Що купила я в АТБ зі знижкою? Ну, по-перше, купила я яблука. Почнемо з них, бо вони найдорожчі. Найдорожчі. 85 гривень 95 копійок за кілограм. І ось така сума за оце скільки яблучок тут. Зараз я вам порахую. 4, 8, 10 яблучок. 10. 10 яблучок. І як ви думаєте, скільки вони заважили? 112 гривень 59 копійок. Найдорожчий продукт на столі.
Наступний продукт – помидори. Помидори в АТБ дешевші, ніж на базарі, звичайно. І вони маленькі, і можна використовувати їх довше, і покласти в холодильник. Так от, оці помидори коштують, <clears throat> називаються коктейльні, 64,90 за пів кілограма. Ну, заважили вони 64,90. Тепер йдемо далі. Солодка сиркова маса з курагою. Вона сьогодні зі знижкою. І коштує вона ось така з курагою. Ну, а хороша, тому що курага дуже корисна для серця. Дві штуки я купила, коштує 65,80 за дві упаковочки. А так одна 32 гривні 90 копійок. Відкладаємо. Помидорчики відкладаємо. Яблучка відкладаємо. Тепер йдемо далі. Для того, щоб попити чаю, значить, я купила ось такий чай. 75 граф, самурай, 75 70 коштує. Ну, взяла дві, бо там буде малувато однієї, щоб не ходити місяць. Йдемо далі. Значить, ось такий чай. Чай у пакетиках. Там є вишня, вона дуже корисна, і черешня, і мигдаль. Заплатила я 151 гривню 40 копійок. Йдемо далі. Папір туалетний не буду показувати, але теж заплатила за одну упаковку 4 штуки 69,80. Йдемо далі. Шоколад. Ось такий шоколад. 59,90. Теж зі скидкою 74%. Там був ще шоколад Міленіум 59,90. Далі Millennium Favorite 58,80. Ну, далі. Ну, щоб хоч в мене мука є, хоч спекти якогось пиріжечка. Ось таку начинку макову взяла. Як ви думаєте, скільки вона коштує? Макова начинка 55,81 штука. Їх дві. І можете порахувати. Це буде скільки? 111,60. Далі. Ну, вафлі. Вафлі 50 Артек. Ну, хороший дуже, звичайно. Хороші вафлі, хоч і дуже не корисні, скажімо так, але хоч якось посмакувати перед сном. Вафлі коштують 50,80. 50 гривень 80 копійок. Це Артек. Ідемо далі. Як же зварити суп? Суп, щоб зварити. Та і хліб. Ось ми маємо цільно зерновий, бездріжджовий. Маємо з вами ось такий хлібець. Значить, він коштує, оцей хлібець, 18,90. 18,90. Ну, бачимо ось тортилью. Тортилля пшенична. Тортилля пшенична. Можна із маковою начинку зробити, можна ще з чимось. Ну, справа в тому, що ні ковбаски я не купила, ні м'ясця. Будемо якось із варенькою їсти. Тортилля 45,90. Один оцей набір. Там їх 4 або 5, я вже не пам'ятаю. Ну, так як лікар приписав йогурт вживати, є така, ось є така Галичина з чистих Карпат. Йогурт полуниця. І я, звичайно, взяла ось такі дві штуки. Скільки вони коштують, зараз ми подивимося. 69,60. Одна 34,80. Не було знижки. Не на всі продукти є знижки. І на тортилью не було, на шоколад була знижка, на масу сиркову була знижка. Ну, і все. Далі йдемо.
Сушки. Ну, сушки інколи. Це мені на місяць. І так, ось такі сушки коштують. Подивимося, скільки вони коштують з ваніліном здобні. Хоч якось розфарбувати своє життя у веселі фарби. 35,50. Одна оця сушка здобна. Так, ну і щоб зварити суп, ось я беру 12 овочів. Щоб таку приправу, скажу я так, вона для мене ідеальна. Ото іделія написано 12 овочів. Це приправа для того, щоб ото немає м'яса. Кинув і хоч якийсь запах <laughs> трав мати. 18,20. І якщо ще взяти ось делюкс шпроти ризькі в олії, тому що м'яса не купила, будемо їсти з дідусем шпроти. Скільки ці шпроти коштують, зараз ми подивимося. А ці шпроти коштують. Так, де вони тут? Ті шпроти. Так. Зараз подивимося. Ось такий, можна сказати. Та де ж вони? Не можу побачити, де вони. Де вони ті шпроти? Ось консерви написано. Консерви. Люкс Фудс. Так, коштують 70,90. Хоча ж повинна бути скидка там. Але, мабуть, була скидка, якщо вони 70,90, напевно, ще дорожче коштують вони. Так що там була скидка, яка я вже не пам'ятаю. Далі. І останнє, що я хотіла сказати, щоб якось підсолодити своє життя, скажімо так. <clears throat> Так, де тут у нас цукор, цукор, цукор. І залишився ось у нас такий цукор кристалічний другої категорії. І він коштує Де той цукор? Цукор. Одна упаковка 32,90 кілограм. І 32,90 так і коштує. Чи один там кілограм? Ну, зважила я так, 1 кілограм. З цукрових буряків прекрасний цукор, але нам він не дуже корисний, але треба все ж таки хоч одну ложечку чайну кидати до чаю. І уявіть собі, з отакими продуктами, як ви думаєте? І напишіть мені, як ви думаєте, ось такі продукти буде використовувати пенсіонер протягом місяця за кордоном, в Іспанії, в Англії. Люди купляють більше набагато. І в Німеччині, і в Польщі, і в інших країнах Європи набагато більше. А українець отримує пенсію дуже низьку і плюс ось такі продукти на місяць. Люди купляють на тиждень і м'ясце. Ну, в нас нема на м'ясо грошей. Нема, ось так. Сказали, купляйте хліб і то потрішки. Я розумію, що ми будемо дуже худенькі, дуже стрункі, як французи. Будемо такі худенькі. Але хотілося б з'їсти, звичайно, пенсіонерові і рибки, і м'ясця. Ну що, кажуть в Україні, що Бог послав. Я всіх вас вітаю сьогоднішнім днем за те, що ми живі, здорові і всім нам мирного неба, всього найкращого, мої хороші глядачі. Приходьте все-таки в АТБ, хоч якісь знижки ви отримаєте. Ось так, ось так. Все інше дуже дорого, звичайно. Огірочки куплю на базарі і буде салат. І буде салат. Цибульку і огірки куплю вже на базарі. Таким чином буде якийсь салат. Я думаю, прожити можна, але не просто прожити, а вижити в деяких моментах. Так що, але наскільки хватить пенсії, звичайно, не знаю. Можливо, треба менше їсти. Всім дякую за увагу, всім до побачення. Адіос, як говорять в Іспанії, goodbye в Англії і всього нам найкращого миру на нашій українській прекрасній землі. До побачення!